Чи можна без втручання алюмінієвих конструкційних профілів закрити всі е, завдання дизайнера, котрі вони ставлять на сьогоднішній день, тобто використовуючи лише Це Де О Де?
Угу. Років п'ять-сім назад можна було, бо не було такого, такої кількості е, різновидів е, алюмінієвих профілів. Ми робили і тіньові шви робили, да, е, без алюмінієвих профілів, коли їх не було, але задумка дизайнера була, він хотів тіньовий шовчик робити, і ми його робили за допомогою гіпсокартона. Тобто, але це було дуже-дуже, ну, і накладно, і довго, тому що робилася ніжка скрита, потім підводився гіпсокартончик, оставався цей зазорчик там п'ять міліметрів, сантимів, але його треба було потім відпрацювати малярам. Це було дуже-дуже довго, накладно, але воно було гарно. Сама ідея, вона втілювалась в життя, але це було більш накладно, ніж зараз з тіньовими профілями.
Алюмінієві конструкційні профілі, вони облегшують роботу як гіпсокартонщика, так і маляра, за котрого не треба пам'ятати завжди.
Так. Однозначно, однозначно, так, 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 так.
Так? От. І розвиток е, у цій галузі, він облегшує роботу цим двом майстрам, правда?
Так.